Фантазери Микола Носов. Михайлик і Стасик сиділи в саду на лавочці і розмовляли. Тільки вони розмовляли не просто, як інші хлопці, а розповідали один одному різні небилиці, немов пішли в заклад, хто кого перебреше. Скільки тобі років? Питає Мишко. Дев'яносто п'ять, а тобі? А мені сто сорок. Знаєш, каже Мишко, раніше я був великий, великий, як дядько Борис, а потім зробився маленький. А я, каже Стасик, спочатку був маленький, а потім виріс великий, а тоді знову став маленький, а тепер знову скоро буду великий. А я, коли був великий, всю річку міг переплисти, каже Мишко. У, а я море міг переплисти. Подумаєш, море, я океан перепливав. А я колись літати вмів. Ану полети. Зараз не можу, розучився. А я одного разу купався в морі, каже Мишко, і на мене напала акула. Я її кулаком, а вона мене хап за голову і відкусила. Брешеш. Ні, правда. Чому ж ти не вмер? А навіщо мені вмирати? Я виплив на берег і пішов додому. Без голови. А то ж без голови. Навіщо мені голова? Як же ти йшов без голови? Так і йшов, неначе без голови ходити не можна. Чому ж ти тепер з головою? Друга виросла. Ловко придумав, позаздрив Стасик, йому хотілося збрехати краще за Мишка. Ну це що? Сказав він, от я одного разу був в Африці, і мене там крокодил з'їв. Оце то збрехав, засміявся Мишко. Зовсім ні. Чому ж ти тепер живий? Та він мене потім виплюнув. Мишко замислився. Йому кортіло перебрехати Стасика. Він думав, думав, нарешті каже. Одного разу я йшов вулицею. Навколо трамваї, автомобілі, вантажні. Знаю, знаю, загаласував Стасик. Зараз розкажеш, як тебе трамвай переїхав. Ти вже про це брехав. Нічого схожого, я не про це. Ну гаразд, бреши далі. От я йду, нікого не чіпаю, раптом назустріч автобус. Я його не помітив, наступив ногою раз і зробив з нього млинець. Ха-ха, оце брехні.
А от і не брехні, як же ти міг розчавити автобус? Та він же зовсім маленький був, іграшковий. Його хлопчик на мотузочки тягнув. Ну це не дивно, сказав Стасик, а я одного разу на місяць літав. Ова, куди гайнув, засміявся Мишко. Не віриш? Слово честі. На чому ж ти літав? На ракеті. На чому ж іще на місяць літають, неначе сам не знаєш. Що ж ти на місяці бачив? Ну що, зам'явся Стасик, що я там бачив? Нічого й не бачив. Ха-ха, засміявся Мишко, а кажеш, на місяць літав. Звичайно, літав. Чому ж нічого не бачив? А темно було. Я ж уночі літав, уві сні, сів на ракету і як полетів у космічний простір. А тоді як полечу назад, летів, летів і геп об землю. Ну й прокинувся. А, протягнув Мишко, так би відразу й сказав. Я ж не знав, що ти уві сні. Тут прийшов сусідський Ігор і сів поруч на лавочці. Він слухав, слухав Мишка і Стасика, тоді й каже: ну й брешуть, і вам не соромно. А чого соромно? Ми ж нікого не обдурюємо, сказав Стасик, просто вигадуємо, ніби казки розповідаємо. Казки, зневажливо чмихнув Ігор. Знайшли собі роботу. А ти думаєш, легко вигадувати? Простісінько. Ну, вигадай що-небудь. Зараз, сказав Ігор, будь ласка. Мишко і Стасик зраділи і приготувалися слухати. Зараз, повторив Ігор. Ну що, ти все? Зараз, дайте подумати. Ну думай, думай. Е-е, знову сказав Ігор і подивився на небо. Зараз, зараз. Ну чого ж ти не вигадуєш? Казав простісінько. Зараз, от одного разу я дражнив собаку, і він мене хап за ногу і вкусив. Ось, навіть шрам лишився. Ну і що ж ти тут вигадав? Запитав Стасик. Нічого, як було, так і розповів. А казав вигадувати майстер. Я майстер, але не такий, як ви. От ви все брешете, і що вам з того, а я вчора збрехав, мені від цього користь. Яка користь? А от, учора ввечері мама й тато пішли, а ми з сестрою лишилися дома. Сестра лягла спати, а я заліз до буфета і з'їв півбанки варення. Потім думаю, коли б мені не перепало, взяв і сестрі губи варенням намастив. Мама прийшла Хто варення з'їв? А я кажу, сестра. Мама подивилась, а в неї губи у варенні. Сьогодні вранці їй від мами перепало, а мені мама ще варення дала. От і користь. Значить, через тебе іншому перепало. А ти радий? Сказав Мишко. А тобі що? Мені нічого. А от ти цей, як це називається, брехун, от хто ти. Самі ви брехуни. Іди геть. Не бажаємо з тобою на лавочці сидіти. Я й сам з вами не сидітиму. Ігор встав і пішов. Мишко й Стасик теж пішли додому. По дорозі їм трапилася палатка з морозивом. Вони зупинилися, стали порпатися в кишенях і щитати, скільки в них грошей. В обох назбиралось тільки на одну порцію морозива. Продавщиця дала їм морозиво на палочки. Ходімо додому, каже Мишко, розріжемо, щоб було однаково. Ходімо. На сходах вони зустріли сестру Ігора. Очі в неї були заплакані. Ти чого плакала? Питає Мишко. Мене мама гуляти не пускає. За що? За варення. А я його й не їла. Це, напевно, брат наговорив. Сам з'їв, а на мене сказав. Звичайно, він з'їв. Він сам нахвалявся нам. Ти не плач, ходімо, я тобі свою півпорцію морозива дам, сказав Мишко. І я тобі свою порцію віддам, ось тільки покуштую разочок і віддам, пообіцяв Стасик. А ви хіба самі не хочете? Не хочемо. Ми вже по десятій порції з'їли сьогодні, сказав Стасик. Краще це морозиво на трьох розділимо, запропонувала дівчинка. Правильно, сказав Стасик, а то в тебе заболить горло, якщо ти сама всю порцію з'їси. Пішли вони додому, розділили морозиво на три частини. Смачна річ, сказав Мишко, я дуже люблю морозиво. Одного разу я з'їв ціле відро морозива. Ну ти й вигадуєш усе, засміялась дівчинка. Хто тобі повірить, що ти відро морозива з'їв? Та воно ж зовсім маленьке було, відерце, таке паперове, не більше від склянки.